Доброго дня, шановні колеги, слава Україні! Дозвольте подякувати за можливість представляти свою доповідь на вашій поважній конференції. І трошки виправлюсь, я, слава Богу, не завідуючий від кафедри, а звичайний професор. Але це не суть важно, я починаю свою доповідь. І чому я її присвятив саме скринінгу? Тому що це, на мій погляд, як для невролога, невропатолога, лікаря-невропатолога, першочергова задача. Тим всім, зрозуміло, не будуть займатися лікарі загальної практики, але запідозрити і відправити до невролога – це, по суті, обов'язок первинної ланки, а далі вже ми маємо провести це через весь скринінг. Він досить потужний, шановні колеги, великі алгоритми, великі таблиці, тому дозвольте, я не буду занурюватися детально в багато з них, я буду так по діагоналі їх розповідати, а вони насправді дуже важливі саме для диференціальної діагностики. Якщо в тому є у вас потреба, робіть скріншоти. Отже, ми говоримо про ураження периферичної нервової системи, реалізація патологічного процесу на рівні периферичної нервової системи. Це дуже така поліморфна патологія. Ви бачите, що це вважається вік-асоційованою патологією. З віком таких пацієнтів стає все більше, від 2 до 4% до 8% після 65 років пацієнтів має полінейропатію, а це майже кожен 12-й, тобто це дуже розповсюджена патологія. Ну, основні патерни клінічні ми ще будемо з вами розбирати, відповідно, чутливі, рухові, вегетативні. Множинне ураження периферичних нервів, тому ми називаємо так полінейропатії, які відрізняються від, наприклад, від компресійно-ішемічних невропатій, від автономних, травматичних пошкоджень нервів, тому що тут залучається більш ніж два нерва в патологічний процес. Пошкоджується і мієлінова оболонка, і пошкоджується аксон, отже, є і паренхіматозні, є і інтерстиціальні, тобто демієлінізуючі аксонопатії. Ми про це будемо говорити, як то відрізняти скринінгово-клінічно і як проводити через весь скринінг. Чому так важливо? Тому що, на жаль, навіть в спеціалізованих центрах, які займаються захворюванням периферичної нервової системи, кожна п'ята полінейропатія залишається ідіопатичною, тобто невизначеної етіології. 37% набуті, і серед них половина – це діабетична поліневропатія, 26%, ви бачите, ідіопатична, 32% спадкова, дуже багато, і це є проблема особливо для України, тому що не так багато у нас можливостей діагностики саме спадкових варіантів, і через скринінг ми теж пройдемо, і синдром набутих ніг також є причиною звернення пацієнтів з приводу уражень периферичної нервової системи. Ви бачите, які можуть бути найбільш розповсюджені чинники: токсичні, інфекційно-токсичні, запальні, дефіцитно-аліментарні, паранеопластичні, дисметаболічні, спадкові і від дії фізичних факторів.
І це ми маємо враховувати, збираючи ретельно анамнез, тому що саме ретельно зібраний анамнез в першу чергу дає нам можливість рухатися правильним шляхом у цих пацієнтів. І починаємо ми з морфології. Подивіться, як в залежності від структур периферичного нерву розподіляються поліневропатії, інфекційні, інфекційно-токсичні, аутоімунні, васкулітні, метаболічно-нутритивні і спадкові нейродегенеративні. Отже, ураження, яка структура? Це аксонопатія, це мієлін, шванівська клітина, це оболонки нерву, епіневрій, периневрій, ендоневрій, це судини нерву, тобто ваза нерворум, або це спинномозковий ганглій чутливого корінця, нейрон переднього рогу, вегетативні ганглії, які теж відносять до, і часто входять в структуру периферичної нейропатії. Особливо мова, коли йде про діабет, про токсичні ураження, про важкі метали, про аутоімунну патологію. Отже, подивіться, будь ласка, для інфекційних токсичних уражаються всі структури периферичного нерву, така сплошна синя полоса. Аутоімунні – це ураження мієліну, аксону і ганглію спинномозкового корінця, може бути переднього рогу вегетативних ганглів. Васкулітні – це оболонки нерву і судини нерву. Метаболічні нутритивні також переважно аксон, шванівська клітина, мієлінова оболонка ганглій спинномозкового нерву, вегетативні ганглії і нейрон переднього рогу. І спадкові нейродегенеративні також. Отже, за напрямком патоморфології ми вже можемо приблизно орієнтуватися, як то все відбувається, яким шляхом рухатися. Диференціальна діагностика аксональних полінейропатій демієлінізуючих представлена в цій таблиці. Ви бачите, має значення початок, зони ураження, наявність і якість сенсорних порушень, рефлекторні зміни, зміни білку в лікворі, що ми робимо також, особливо коли не відразу зрозуміло ця етіологія, там не можемо відразу визначити напрямок, за яким ми рухатися, чи запальна, чи не запальна, чи нутритивна. Термін відновлення, резидуальний дефект і основним, звісно, на сьогодні критерієм диференціально-діагностичним методом дослідження є електронейроміографія. Причому треба проводити і стимуляційну, і голкову, для того, щоб визначити патерн, рівень ураження і ступінь ураження. Ну, перш за все, це швидкісні показники, а також ефективність, тобто величина М-відповіді. І токсичні полінейропатії, також залучення центральної нервової системи, токсична енцефалопатія, тобто вогнищева і розсіяна неврологічна симптоматика центральна, вона присутня при загальному інтоксикаційному процесі. Ідемо далі, і ви бачите такий красивенький алгоритм, який теж дає нам дуже потужний інструмент. Отже, ми підозрюємо пацієнта на полінейропатію, тобто є у нього сенсорні, вегетативні або Рухові розлади, периферичні ознаки цих розладів. Ми оцінюємо, чи це гостра, підгостра чи хронічна. Ви бачите терміни: менше 4 тижнів – це гостра, від 4 до 8 тижнів вважається підгостра, і хронічна – це більше 8 тижнів. Далі ми оцінюємо симетрична, асиметрична, і далі рухаємося за цим алгоритмом. Симетрична переважно моторна, і це може бути нейротропні віруси, це може бути порфірія, це може бути синдром Гієна-Барре. Підгостра, асиметрична, васкуліт. Далі ми будемо говорити про ревматологію. Симетрична – це частіше всього хронічна запальна демієлінізуюча полінейропатія. Симетрична більше 8 місяців, переважно сенсорна, це токсичний нутритивний діабет, алкоголь, можливо, криптогенні нейропатія дрібних волокон. Також симетрична сенсомоторна полінейропатія стопою Фрідрейха, порожнинна стопа так звана, спадкові нейропатії. Ну і криптогенні сенсорні нейропатії, нейропатійні дрібних волокон, які частіше всього відносяться до хронічних симетричних. Ви бачите, це ті нейропатії, які індуковані частіше всього хіміотерапевтичними препаратами і токсичні так звані нейропатії. В залежності від того, які клінічні симптоми переважають у пацієнта, ми оцінюємо, що, тобто які зміни чутливої, рухової і вегетативної сфери відбуваються, де вони відбуваються, тобто симетрія, симетрія, проксимальна, дистальна, монополі, множинно, і коли. А також супутні симптоми, ті стигмати, ті критерії, які дозволять нам за допомогою оцеї супутньої симптоматики у полінейропатії теж зорієнтуватися, анамнестичні в тому числі, в якому діагностичному напрямку рухатися, і ви бачите, як красиво. Тобто ви бачите, що метаболічні полінейропатії, вони стартують і найчастіше характеризуються так званими симптомами випадіння, чутливими випадіннями симптомами і чутливими симптомами подразнення, оця верхня частинка. Дистальні симетричні також для метаболічних більше характерні. І ви бачите також супутні ознаки, риск-фактори метаболічних, в тому числі і серцево-судинні фактори ризику, вживання дія токсичних агентів, алкоголю і так далі. Так само імунна, ви бачите, неопластична і інфекційна. Від одного зліва направо, як збільшується інтенсивність і змінюються ці скарги від метаболічної до інфекційної причини розвитку ураження периферичних нервів. Червоним кольором, відповідно, тут відмічені демієлінізуючі, чисті демієлінізуючі, а, наприклад, це Шарко-Марі-Тута першого типу. Аксональні полінейропатії показані жовтим кольором. Запальні переважно ви бачите на цій прозірці згідно цього алгоритма. І ідіопатичний – це такий синьо-фіолетовий колір.
То також алгоритм, який допомагає нам в первинній диференціальній діагностиці, в скринінгу цих пацієнтів по клінічним ознакам зорієнтуватися, зібравши ретельно анамнез, яким напрямком рухатися далі до етіопатогенетичного діагнозу. Тому що насправді в неврології це найважливіше. Коли ми знаємо етіологію, можемо на неї вплинути, це одужання або тривала ремісія. Далі вже лікуємо тоді тільки патогенетично, якщо ми не можемо вплинути на ті. Ну і врешті залишається симптоматичний принцип, але теж він має місце, тому що без нього теж ми не впораємося. Отже, подивіться, будь ласка, периферична нервова система, при яких ревматологічних захворюваннях страждає саме периферична нейропатія. Це системний червоний вовчак, це ревматоїдний артрит, це хвороба Шегрена, це імуноглобулін G4 асоційовані захворювання, нейросаркоїдоз, спондилоартрит, хвороба Бехчета і імуносупресивна терапія. Призводить до ураження, до запальних і аутоімунних, а також токсичних поліневропатій при ревматичних захворюваннях, при великих колагенозах. Синдром кінського хвоста виникає при ураженні, відповідно, стовбура хребта, при спондилоартриті, аксіальному спондилоартриті, хворобі Бехтерєва і ревматоїдному артриті, коли це панус, коли остеофіти, вони починають компримувати нижче рівня L2 структури кінського хвоста. Синдроми кінського. Дивіться, орфанні полінейропатії, яка цікава табличка, всі вони представлені, тобто рідкісні поліневропатії представлені в скороченому вигляді, починає від ХДЗП, хронічно запальної полінейропатії, до хвороби Шарко-Марі-Тута, до герпес-асоційованих. Отже, підозра на периферичну нейропатію, знову ж таки, сенсорні, рухові і вегетативні порушення, симетрія, асиметрія, проксимальні, дистальні, коли почалися, як швидко гострі підгострі, згідно попереднього алгоритму, далі індивідуальний і сімейний анамнез на першому місці. Тобто скарги, потім анамнез, з чого почалося, чи було в родині і так далі. Далі клінічне неврологічне обстеження, зрозуміло, рутинні аналізи і електронейроміографія, дослідження нервової провідності, тобто електрофізіологія. Ну і виникає підозра. Підозра на рідкісну полінейропатію. Ви пам'ятаєте, що до 26% ідіопатичні, навіть в спеціалізованих центрах, і саме заради цього ми сьогодні це обговорюємо, для того, щоб зменшити цей відсоток, для того, щоб у нас був чіткий інструмент, яким ми будемо рухатися для діагностики. І далі ви бачите набуті і спадкові, набуті метаболічні, токсичні, інфекційні, імунні, неопластичні і спадкові поширені і складні, в тому числі Шарко-Марі-Тута, в тому числі спадкова сенсорна і вегетативна невропатія і так далі. Ви бачите, при хворобі Фрідрейха в тому числі. Ось такий чіткий алгоритм, не буду його детально йти всім цим шляхом, все чітко написано, як ми рухаємося при обстеженні наших пацієнтів. Треба пам'ятати про хвороби Про ураження дрібних волокон, які частіше зустрічаються при метаболічних, токсичних і діабеті. Це ураження волокон Цеті, які проводять повільну, повільну больову чутливість, які температурну чутливість, тому діабету, ці діабетичні полінейропатії так печуть вночі. І ви бачите, як змінюється рівень ураження, наприклад, при вібраційній хворобі уражується перш за все вібраційна чутливість, тобто волокна, периферичні волокна, які починаються з рецепторів Фатера Пачіні, Гольджі Мацоні, і саме сенситивна атаксія, а вже далі наслідує ураження поверхневої чутливості, коли з'являються класичні дистальні периферичні у місці контакту, тобто переважно латералізація є на хвору руку. Ось таким чином, диференціальна діагностика полінейропатії за типом ураження волокон, в залежності від цього, який діаметр волокон, нейропатія великих волокон, нейропатія дрібних волокон, проксимальна моторна нейропатія, гострі мононейропатії і тунельні синдроми, компресійно-ішемічні нейропатії, чутливість, як страждає в цьому алгоритмі, в цій схемі, дивіться, як больова симптоматика, де переважає, де присутня, де більш виражена, як реагують сухожилкові рефлекси і чи є моторний дефіцит, і наскільки він виражений при оцих різних ураженнях. Тому що розуміння, оцей скринінг, оця сукупність симптомів рухових, чутливих, чутливих, вегетативних дає нам можливість зрозуміти, який діаметр волокна, а діаметр волокна дає нам розуміння, який частіше всього може бути етіопатогенетичний механізм з урахуванням анамнезу і з урахуванням клінічного обстеження. Лабораторно-інструментальний скринінг. Ще раз підкреслюю, це саме скринінг, тому це первинний, який має здійснюватися у пацієнта з підозрою на патологію периферичної нервової системи на первинній ланці. На первинній ланці, тому що третинний скринінг, тобто ви бачите, це і запальні маркери, це і щитоподібна залоза, це і білок Бенджонса, це глікований гемоглобін і так далі, вітамін В12. Далі, відповідно, інструментальне обстеження, звісно, на первинній ланці інструментальне обстеження не буде проводитися, а це вже вторинна і третинна ланка закінчується біопсією нервус сураліс. Ось, і таргетний скринінг лабораторний, подивіться, який він потужний. Лабораторний скринінг полінейропатії в залежності від клініки та анамнезу, дистальні симетричні поліневропатії довжинозалежні. Найчастіший, найкласичніший варіант, ви бачите, діабет, вітамін В12, метилмалонова кислота, гомоцистеїн, Шарко-Марі-Тута – це генетичне обстеження, генетична панель на мутації в певних локусах, які представлені, ви бачите в цій таблиці. Гіпотиреоз, тіреотоксикоз – це дослідження гормонів щитоподібної залози і так далі. Запальні варіанти, тобто маркери запалення, специфічні на ту чи іншу аутоімунну патологію, плюс електрофорез білків, співвідношення альбумінів, глобулінів, імунофіксація ліквор на запальні стигмати, на запальні маркери.
Продовжуємо. Соматичні невропатії із значним ураженням вегетативної нервової системи, цукровий діабет, синдром Шегрена, амілоїдоз, сімейний, набутий, токсичність вінкристіну. Які лабораторні тести ми маємо у нас в арсеналі? От токсичність вінкристіну ми, наприклад, не маємо на сьогоднішній день такого таргетного, так само, як і при компресійних невропатіях, тому що це компресія, це не порушення метаболізму, не токсичний вплив, і тому тут переважно електронейроміографія має значення. Аксональна полірадикулонейропатія, запальні хвороби, інфекційні запальні нейропатії, хвороба Лайма, бореліоз, саркоїдоз, гарячка західного Ніла і так далі. Ось які лабораторні інструменти, дуже потужні, хочу вам сказати. Маючи ось такий скринінговий інструмент, ми можемо досягати найбільшого, зрозуміло, найбільшої ефективності у первинній діагностиці етіопатогенетичного механізму у наших пацієнтів. Тобто, звісно, ми відштовхуємося спочатку від клініки анамнезу, скарги анамнез клініка, а далі у нас є ось такі лабораторні інструменти. Сенсорна нейропатія, знову вітамін В12, знову цукровий діабет, вірус імунодефіцита людини, дистальна набута демієлінізуюча симетрична полінейропатія, паранеопластичний синдром, це онкоскринінг, маркери онкологічних патологій, особливо коли про паранеопластику йде мова, ще немає первинної пухлини у пацієнта, ми не можемо знайти, його треба проводити на скринінг по паранеопластичним антитілам. Нейропатія дрібних волокон, ви бачите, алкоголь, хвороба Фабрі, тестуємо альфа-галактозидазу, первинний системний амілоїдоз, саркоїдоз. Ми маємо також лабораторні критерії, лабораторні ознаки цих захворювань, через які ми вже на вторинній і третинній ланки, тобто це вже неврологічна, спеціалізована і високоспеціалізована допомога у таких пацієнтів. Але первинний скринінг на тому рівні: щитоподібна залоза, глікований діабет, глікований гемоглобін, запальні маркери, все ж таки мається проводити ще на первинній ланці, коли пацієнт звертається до сімейного лікаря з тими чи іншими скаргами на симптоми ураження периферичної нервової системи. І отже, сімейний лікар, зрозуміло, він рідко користується, на жаль, молоточком, філаментом, камертоном і голочкою. Тому ось така, ви бачите, ось такі опитувальники, які мають досить серйозну валідизацію в клініці внутрішніх хвороб. Найбільш валідований і ефективний з них – це якраз ДН4. Бачите, він найбільше так враховує кількість скарг і симптомів ураження периферичної нервової системи. Досить багато його в інтернеті, медичні представники нам приносять ці ДН4, тобто в загальній практиці, там, де у лікаря немає, бо він не користується неврологічним молоточком, голочкою, можна використовувати з досить високим ступенем ефективності, принаймні при первинному скринінгу. І отже, лікування. Лікування скерована на те, щоб знайти причину, перш за все, тому що це найбільш ефективний етіотропний принцип. Далі патогенетичний механізм розуміння за допомогою наших знань, вмінь, за допомогою електрофізіологічних методів обстеження. Сьогодні візуалізація дуже потужно входить в нашу практику, навіть практику рутинного неврологічного огляду, портативні УЗД-датчики. От, наприклад, у мене такі під'єднаний до телефона, де я можу тунельні синдроми подивитися, просто не звертаючись, не спускаючись вниз у відділення діагностики. І симптоматичний принцип. І сьогодні, окрім ось цього найпершого впливу і пошуку, заради чого, по суті, я й намагаюсь донести до вас цю інформацію, скринінг полінейропатії, ми шукаємо етіопатогенетичний механізм, можемо застосовувати патогенетичний етіотропний принцип проти інфекції, застосовувати антибактеріальні препарати, контролюючи імунодефіцит у ВІЛ-інфікованого пацієнта, вживаючи антибіотики чи застосовуючи імунобіологічні препарати. Все рівно, напевно, весь час ми йдемо в рука об руку, рука поруч з препаратами, які впливають на нервову провідність, на мієлінізацію. Ось ви бачите ще раз, ми повертаємося до цих препаратів, які ми використовуємо: компенсацію основного захворювання, патогенетичний принцип, в залежності від того, яка етіологія, який механізм, і знеболення, а також ремієлінізація, стимуляція репаративних процесів, всі ад'ювантні засоби, які сьогодні є у нас в арсеналі. І один з них – це циклічні нуклеотиди, які впливають на піримідинові рецептори. Піримідинові рецептори модулюють проведення болю, спінальних механізмів проведення болю, тому вплив на них забезпечує зменшення хронізації і збільшення низхідного контролю болю, а також вони впливають за рахунок сигнального шляху на механізми ремієлінізації, відновлення нуклеотиду. Ви бачите ці механізми впливають на всі варіанти болю, найбільш типові ноцицептивний, нейропатичний, за рахунок опосередкованого впливу на піримідинові рецептори, PY-рецептори, а також сигнальні рецептори в шванівських клітинах. І це дуже такий важливий ефект дозозалежний і тривалість курсу. Це препарати відновлюючі, вони потребують тривалого курсу, циклічні нуклеотиди і високих доз, і комбінації нуклеотидів. Тоді найбільш потужна дія на ці рецептори. Ну і прикладом такого препарату є нуклео-ЦМФ, який в собі об'єднав максимальні дози всіх цих нуклеотидів, цимітидин монофосфат, уридин монофосфат, уридин дифосфат і уридин трифосфат. І сьогодні це той препарат, під яким накопичена найбільш потужна база. Ось ви бачите два основні шляхи. Метаболічний шлях, який за рахунок стимуляції метаболічного процесу в шванівській клітині посилює її регенеративні можливості, можливості ремієлінізації, відновлення, ділення І сигнальний шлях, опосередкований через ядерні рецептори, це проліферація, міграція, адгезія шванівських клітин у місце демієлінізації, у місце пошкодження периферичного нервового волокна і ремієлінізація. Тобто це дуже потужний інструмент, і ви бачите, яка кількість сьогодні вже є таких достатньо потужних досліджень, в тому числі під контролем електрофізіологічних інструментів, електронейроміографії. Ось ви бачите зап'ясний канал, використання саме нуклео-ЦМФ, 72% покращення протягом 6 місяців у пацієнтів з синдромом карпального канала, і це верифіковано на електронейроміографії. Дуже оця частина патогенетичних механізмів, вона підтверджена саме експериментальними даними, і ви бачите, як, по суті, через піримідинові рецептори, уридін-дифосфат, уридін-трифосфат забезпечують посилення низхідної модуляції больового контролю, тобто зменшення нейропатичного болю і профілактують хронізацію болю. Ще одне дослідження, яке підтверджує мої слова на користь нуклео-ЦМФ, на користь комплексного препарату, також одне експериментальне дослідження і, по суті, фінальний слайд, який фіналізує використання комплексних препаратів нуклеотидів, нуклео-ЦМФ, який показав при різних варіантах ураження периферичної нервової системи, при мононейропатіях, полінейропатіях, спінальних люмбоішалгіях, в тому числі компресійно-ішемічних радикулопатіях, ефективність додавання комплексу циклічних нуклеотидів. Капсула 3 рази в день до 6 місяців при гострій патології ми можемо використовувати для зменшення нейропатичного болю, для профілактики хронізації, для покращення ремієлінізації при компресійно-ішемічних невропатіях до 10-12 днів, ін'єкційний курс, одна ампула внутрішньом'язово на день. Шановні колеги, я дякую вам за увагу, віримо в перемогу і з задоволенням відповім на ваші питання.